Для багатьох українців, які проживають в Україні і терплять, припустимо, без світла і пережити, як кажуть, до весни, є реально робоча схема, яку ви можете запропонувати. Уважно, думаю, всі послухають.
Ну, можливо, можливо, десь до квітня, але я би може до травня, ну, до квітня, напевне. Тут дуже багато приміщень, вони е, взимку, от в зоні, в зоні пляжу, ну, до моря там двісті п'ятдесят метрів, вони взимку можуть бути пусті. От є в мене знайомий Арбен в Дурресі, в нього е, такий трьохповерховий будинок, апартаменти, такого сімейного типу хостел, так якби. Але там дуже відношення класне, чисті, чисті помешкання. Е, в кухні, в кожному апартаменті обладнана кухня з усіма посудами, відповідно, ванна, все є, гарні ліжка для дітей, для дорослих. От. І зараз на даний момент, навіть я би сказав, оце листопад, грудень, січень, лютий, березень, ціни становлять таке двісті п'ятдесят євро в місяць в середньому. Причому без, без електрики, я скажу ще й так, без, тобто без комунальних. От. Мені, наприклад, ще він ще й питьову воду дає, бо та якби за те, що я в нього орендую в зимовий час. Тому, хто хоче, звертайтеся, і прекрасне відношення. Люди кожних десять днів міняють білизну, там кожних шість-сім днів прибирають.
А яку вартість платите в місяць?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Ну, в общем, напишете мені особисто, я сконтактую з Олександром, бо ми вийдемо на Арбена вже.
двісті п'ятдесят.
І ті, хто, наприклад, сидять в Україні, терплять діти, може, жінки, тобто, как би, ви прилетіли сюди з Польщі, сіли, да, літаком прямим. Я з аеропорту забрав вас, сконтактували, і краще біля моря, наприклад, да, от з такими гарними видами, з пейзажами просидіти.
Та звісно, звісно. Ну, до моря, до моря буквально двісті п'ятдесят метрів, значить, там вся інфраструктура, купа супермаркетів, купа кафе. Абсолютний спокій, безпека, ніяких проблем. Відношення там взагалі супер. Просто люди відносяться як до найкращих друзів, так би мовити. І можна там зимою. Звісно, літом воно дорожче, тому що в нього приїжджають туристи з Італії, там, з різних країн. От, на даний момент він там літом може ставити, ну, шістсот, п'ятсот, то вже там по-різному він виставляє. А зимовий час, будь ласка, тим більше зараз багато вільних місць, і за таку ціну жити в квартирі повністю в таких апартаментах затишно і ні.